Друзі, якщо ви купили е, якусь шмотку і вас не зняли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А в нашому випадку ну, такої не було. Ми взяли просто звичайну нитку, якою шиють речі, і там в п'ять, шість, вісім разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і диві... і накручуєте отак, тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Значить, дивіться вже, наскільки піднялось. Бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт, ну це магніт, він по чуть-чуть відстає, там він же ж там не на клею, ні на чому. По чуть-чуть його, кожен раз, як ви отак натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, як отак безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Ну от я вам зараз показую процес, як це робиться. Ну, якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім ви можете брати ножниці, вставляти ножниці і, ну, обережно, щоб тільки ви тканину не пошкодили. Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. Коли не знаєш магію, все каже, це фізика. Ця капсула, вона має розриватися в простір на тканину. Так як ми там намотали вірьовок, воно прям на вірьовку. Поняла? Це було. Опа. Ось ця магнітна штука, яка, типу, коли ви виходите через детектор, вона от якраз у вас і реагує. Понятно? Ось ця капсулка, дивіться, от. Отак вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек покажу, що я за цю шмотку розчитався. Типу, це ж тільки в таких цілях я показую, якщо у вас таке сталося, зрозуміло? Чомусь наша фарба, яка, слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент. Ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз, отломали, сняли. Дивіться, у нас є от іголка. Вона у нас торчить отут. Ну, ми її зараз отломали. Вона у нас продіта через оцю якби заглушечку. Тут у нас стоїть отака железячка з дирочком. І в ній по бокам два магніта. В самой иголке у нас є тут угл... такі заглиблення. І именно оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Є в магазині такий магніт, вони б'ють по цій штуці або просто притискають. Ці а, магніти получають там положительное чи отрицательное магнитное притяжение, розходяться в сторони і винімається ця штука з іглою отсюда. Поняли, як це працює? Але для цього треба неодимовий магніт з дуже великою силою. Або, ну, такі махінації треба произвести. Другого варіанту в мене не було. Я в дорогі, мені ця кофта терміново на завтра потрібна. Так, друзі, от фінальний результат. Отак воно виглядає. Маленьке туди таке, ну, бо це я трошки небережно робив там ножницями, а так, бачите, якщо більш сконцентровано, так виходить. На екстрений випадок, якщо терміново треба, просто, ну, виручить вас таке.